Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав, і я сьогодні буду вам показувати ось цього красення. Почну просто з комплектації, а далі дійдемо до самого-самого смачного, що є в цій машині. Це просто самий максимальний козир, який тільки може бути. Тут є одна запчастинка, яка абсолютно нова. Така внушительна запчастинка. <laughs> Це у нас Scenic в комплектації Intense 2019 року. Пробігу ми маємо 174, ні, брешу, 176 тисяч, по-моєму, там. Зараз я вам точно скажу. Бо там є один нюансик в цих 2 кілометрах, да, в 2000, 176 тисяч 820 кілометрів в нього пробігу. Що розказати по машинці? Full LED оптика, ближнє, дальнє. Парктроніки у нас вкруг, передні, задні, також бокові. Дивіться, резина взагалі чотенька. 20-ті колеса, офігенські колеса. Камера заднього руху. У нас фарбовано два елементи. Ця машина має повну історію офіційного дилера. Тобто всі-всі-всі записи по ньому є. Дві дверки фарбовані, тільки не пам'ятаю, ліві чи праві. Ну, зараз візьмемо товщиномір та перевіримо. Є фаркоп. Дисочки офігенські. Ці диски реально круто виглядають в порівнянні з тими, що йдуть в комплектації Zen. Автоскладування зеркал, безключовий доступ, звичайно ж. Новесенькі гальмівні диски. Взагалі нуль. То, що ржавчиною такою покрились, хто розуміється в автомобілях, це норма. Хто не розуміється, то будете знати. Це нормально. Дивіться, що навіть фаска не витерта. Нов'йо. Як передні, так і задні диски. І диски замінені ось-ось недавно. Відмітка офіціалів є, витяг я зробив. Давайте перейдемо до козиря. Розповім, що в нього козирного. Це у нас двигун 1.7 DCI, 120 кінських сил. А бонус в тому, що у офіціалів установлений новий двигун 2000 км тому. Тобто столбик, двигун абсолютно новенький стоїть, який проїхав всього-навсього 2000 км. В машині 176 тисяч. На 174 тисячах замінений двигун у офіційного дилера у Франції. Ось я зробив витяг по офіціалам. Двигун. Двигун R9N. Бачите? І тут повністю обслуга всього, там і диски замінені, і масла, фільтра, повна-повна обслуга машинки була пройдена. І по дверям то теж є інформація, що були виправлені якісь невеличкі пошкодження, якісь царапінки. Давайте пробіжимось товщиноміром.
Так, капот у нас в рідній фарбі. Для розуміння 76, 93. Ось у нас завод в оригіналі. Бачите, як безключовий працює. Підійшов, закрився. Це у нас пластик. 107, 108, 103, 107, 106, 86, 110, 116. Ляда у нас пластикова. Заднє крило 120, 114, 102, 116, 132, 133. Блін. 153, 149, чуть-чуть більше. І то, наприклад, в мене в домашньому талісмані 150-170 це завод. Взагалі топчик, дивіться, тут по двері де-не-де, десь чуть-чуть толще. Тобто слой лака не більше того. І то взагалі, я б сказав, можна сказати, що оригінальна фарба. Зроблено дуже якісно. Я вам скажу так. Ні, отут видно, чуть-чуть отако чувствується, що фарбовано. А загалом топчик. Два елемента, слой лака. Якщо треба окремо, я можу вам хоч кожен сантиметр пропікати, або просто краще всього приїжджайте, дам товщиномір, пікайте хоч весь день, хоч кожен міліметр. У мене були клієнти неодноразово, які от тут пікнули, тут пікнули, тут пікнули, тут пікнули і тако всю машину. <laughs> Бувають такі люди, думають, що красять по міліметру, такого не буває. Так, загалом техніка, зауважень взагалі немає, обслужена по максимальному, двигун новий, це взагалі топ. Чому двигун міг новий поставити? Банально, європейська обслуга могла бути, не обслужили, зарізали мотор, могло бути навіть банально, пробило прокладку ГБЦ, вони не будуть заморачуватись з шліфовкою і так далі, просто купляють новий мотор, ставлять і забувають. Особливо, якщо там машина, ну, хоча вряд ли на гарантії 174 тисячі. Так, побігли по комплектації. Не будемо вже за техніку говорити. Тут, в принципі, зауважень по ній, звичайно ж, немає. Строчечкою все прошито, це комплектація Intense, відповідно, по матеріалам все топ, все м'ягеньке, тут питань немає. Склопідіймачі мають доводчики догори донизу, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви, декоративні такі накладочки йдуть, є мікроліфт сидіння, дивіться, в якому стані сидіння, тут зауважень немає. Торпеда також у нас прошита. Бачите, все прошито, все гарненько, все цивільно. Кермо все в ідеалі. Давайте заведемо машинку. Так, двигун у нас 1.7 R9N, чугуняка. Це, в принципі, аналог 1.6 двигуна, тільки вже 1.7 їх прибрали бітурбо, тобто 1,7 можуть бути на 120 кінських сил і на 150, в даному випадку 120 кінських сил. В парі з автоматом у нас стоїть шестиступеневий правильний мокрий робот. Шестиступеневий рахується самим надійним. Він ставився в парі з 2.0 DCI в 200 кінських сил. Тобто крутящий він тримає, робот класний. У мене домашня машина, до речі, на такому ж самому роботі. Так, мультимедіа у нас великий екран, багатофункціональний, є утримання в полосі, ближнє, дальнє, автоматично. Коротше, тут стільки плюшок, що я буду розповідати ще, напевно, хвилин на 15. Я, звісно, можу, але воно буде вам не цікаво і довго. Є вибір режиму руху, дуже прикольна штука. Ви можете, зараз ось там стоїть нейтральне, персональне, можна тут все налаштувати, тобто можна і змінити розкладки приборки, можна зробити створення звуку двигуна, там які кольори дисплею, як буде трансмісія працювати, як буде круїз-контроль працювати тощо. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, обмеження швидкості, голосовий набір номеру телефону. Коротше, тут все-все-все це є. По мультимедії, по цьому функціоналу тут можна розповідати цілу вічність. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, активне гальмування, декоративні підсвіточки. Тут у нас теж є підсвітки в ручках, бачите, зараз червоним світить. Міняємо, наприклад, на колір, поставимо там фіолетовий, бачите, колір змінився там. Бо, наприклад, зелений колір у всіх ручках він там міняється. Якось так. Погнали далі, покажу машинку, що у нас тут є в ній. І тут теж, бачите, ось така декоративна підсвітка в бардачку теж є. Віддвинули, підстаканника 2, топчик. Цей тут у нас два виходи, виходить, USB, це для Android Auto, Apple CarPlay, тому що вони тут у нас не безпроводні, вони проводні, треба шнуром підключатися. Так, ззаду шторочки є. Все по красоті. Столиків немає, ну і слава Богу. Сидіння одиничка і двойка. Ззаду у нас тут шухлядочка така, 12 вольт розетка, плюс дві зарядочки під телефон і вихід AUX. Комбінований салон особливо класно виглядає в порівнянні з комплектацією Zen. Тут у нас фаркоп складається. Далі у нас з кнопочки складаються сидіння, тобто нажали сторону, підголівник заїхав, зложився. Ось так от у нас працює рівний пол. Так, запаски тут у нас нічого немає, запаска буде знизу. Так, щось натворив. Так. Ладно, потім. Чи ні, не потім поставимо його.
Єсть. Так, запасочка. Запаска у нас тут є, докатка. Викручується з салону, опускається і достається знизу. Шторки, зверніть увагу на шторки, не помиті, не пожовані. Так, салон в офігенному стані. Сидіння рухаються на салазках. Тут неудобно одною рукою. Тут у нас двоєчка їздить, там одиничка їздить. Так, показую, в якому стані салончик. Тут у нас сенсорна кнопочка. Опа, документи. Документи сюди. Можливо, там є якісь записи, але загалом від офіціалів я вам виписку зробив, будь ласка. Сидіння у нас має складування для більшої погрузки. В принципі, що ще вам розповісти? Офігенна тачка. Я би собі взяв з новим двигуном 2000 км. Одне діло, коли двигун поміняний повністю і у офіціалів, інше діло, коли десь там в гаражах хтось робив, невідомо як. Звичайно, якщо гарний майстер робив, то супер. В даному випадку це робили офіціали. І це великий-великий плюс. Тобто виняли мотор, поставили все. І від офіціалів. Що ж, цікавить машинка. Вона буде у нас на сайті vincar.com. Він-код у нас там же буде. Плюс він-код ось вам тут залишаю. Жміть скрін або записуйте, переписуйте він-код. Нічого не приховуємо. Думаю, топова пропозиція, особливо в таких роках, в такій комплектації, в такому стані, повністю обслужена, сіли, поїхали. Що ж, номер телефону мій внизу. Нагадую, мене звати Владислав, будуть питання. Звертайтесь або приїжджайте, тестуйте і забирайте цього красення. Машинка, до речі, з Франції, вона розмитнена, сертифікована і готова до першої постановки на облік. Договір купівлі-продажу ми вже виписуємо тут по місцю. Година часу і ви улітаєте на цьому космольоті. <laughs> Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.